Євген Кошовий із родиною війну зустрів у Києві. Разом із дружиною Ксенією згадують, що навіть не мали тривожної валізки. Все збирали дуже швидко, а перші 36 днів війни жили в підвалі. Їхня молодша дочка Серафима дуже важко переживала перші дні війни і постійно хотіла бути у сховищі.
Наша младшая первого взрыва так испугалась, что она с истерикой вообще поднималась, Серафима. То есть мы уговаривали любыми путями, чтобы она поднялась, хотя бы переодеться и принять душ.
Старша Варя виявилася більш стресостійкою і вже через 10 днів сказала, що буде ночувати вдома, а також долучилася до благодійної акції Олени Коляденко і заспівала українську пісню на підтримку постраждалих від війни.
Вогником свіча повивала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла.
Вони і нині залишаються всі разом у Києві.
Ми не можемо виїхати, тому що якщо б ми виїхали, це я собі б не пробачив таке, чесно. Якщо президент тут на місці, а ми десь, знаєш, гуляй поле.
Родина Кошових і Зеленських вже багато років близькі друзі, тому й не дивно, що вони постійно на зв'язку.
Я в нього питався, тобто я кажу, ти спиш? Він каже, звісно, сплю. Ну просто знаючи Володимира Олександровича ще з акторської кар'єри, майже 20 років знайомі, то він і в мирне життя, як коли працювали ми, то він спав там 4-5 годин. Тому я думаю, що зараз для нього то 20 хвилин, як Штірліц, і все.
Та й сам Кошовий не сидить, склавши руки. Він активно займається волонтерством, однак не афішує цього.
І все робимо за свої кошти. Це просто, знаєш, це гріє душу, і ти розумієш, що ти теж вкладаєш щось таке, що потрібно. Не тільки гроші.
Кошовий із Луганська тому наголошує, війна триває вже 8 років, просто тепер це повномасштабне вторгнення. Ксюша ж кримчанка зізнається, ніхто з родичів їй не дзвонив.
Я первая написала. Ответ был такой, что мы вас очень любим, мы вас очень ждем в Ялте, приезжайте обязательно. Я написала, что вы с ума посходили. Говорю, куда приезжать в Ялту, у нас война. У нас убивают детей, людей, стариков.
З родичами Ксюша всі ці роки підтримувала теплі стосунки, тож така поведінка її родини шокувала.
Я потом начала высылать кадры, которые непосредственно подтверждают. Именно кадры, так скажем, очень откровенные. Вы были у нас в гостях неоднократно в Киеве. Какие нацисты, какие фашисты. Говорю, что вы вообще себе представляете?
И после этих всех текстов, фотографий, видео моя сестра написала мне букву Z.
Врешті сестри заблокували Ксюшу у всіх месенджерах, і нині вони не спілкуються. Кошові впевнені, перемога вже близько, а вони роблять усе, щоб її наблизити.
Відчуття, що це вже буде дуже скоро. Дивлячись на те, як працює ЗСУ, Нацгвардія, тероборона, ти просто не маєш права в це не вірити. Тому що вони там заради тебе, заради твоїх дітей, заради твоїх сімей.
Заради мира.